Уявіть собі на хвилинку. Кожного-кожного ранку, без жодних винятків, вас просто беруть і відправляють
В якусь, знаєте, таку дивну корпорацію, де доводиться працювати абсолютно безкоштовно. І от день починається з наради. Потім ще одна нарада і ще одна. Теми стрибають туди-сюди, сьогодні якийсь там показник X, завтра вже метрика Y. А завдання просте – сидіти тихо, уважно слухати і все записувати. Ну а ввечері, коли вже здається, що нарешті все, бац, вам дають домашнє завдання. Ну, погодьтеся, звучить як справжнісінький корпоративний кошмар.
Але ж річ у тім, що для мільйонів дітей та підлітків ця аналогія – це не якась там вигадка, це, по суті, їхнє щоденне відчуття від того, що ми всі звикли називати школою. І от, саме як відповідь на оцю фабричну модель, з'явилася, ну, така собі радикальна альтернатива – анскулінг. Тож сьогодні ми розберемося, що це взагалі таке і чому цей підхід стає все більш популярним.
Добре, давайте швиденько по плану. Спочатку глянемо на історію шкільної системи, потім розберемо, що ж таке анскулінг. Далі в нас шість причин, чому його обирають. І наостанок головне питання, а хто, власне, має вирішувати.
Отже, поїхали. Частина перша. Щоб зрозуміти, звідки взагалі беруться альтернативи, треба копнути глибше, в самісіньке коріння системи. А коріння, уявіть собі, сягає аж пруського короля Фрідріха Великого. Він був просто-таки захоплений ідеєю Платона, яка звучала приблизно так: «Хочеш збудувати ідеальну державу, виховай ідеальних громадян. А для цього, звісно, потрібна ідеальна освіта».
І от у тисяча сімсот шістдесят третьому році він, так би мовити, запустив цю машину. Мета була, ну, дуже амбітною – об'єднати розрізнені землі, навчити геть усіх читати і писати, і, що важливо, виховати нове покоління з чітким, от прям залізобетонним розумінням обов'язку, дисципліни й порядку. І знаєте що? Ідея виявилася просто вірусною, цю модель почали копіювати по всьому світу. А вже згодом, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, система досягла свого апогею в Німеччині. Школа стала не просто можливістю, а державним обов'язком. І треба визнати, модель спрацювала. І спрацювала потужно. Завдяки їй сьогодні аж вісімдесят п'ять відсотків дорослого населення нашої планети вміє читати. Уявіть, доступ до знань став по-справжньому масовим. Це ж колосальний успіх, безперечно.
Але от саме тут і виникає дуже логічне питання. Дивіться, якщо початкову мету, тобто масову грамотність, ми по суті досягли, то чи не час, бува, переглянути самі підходи? Чи справді держава має і далі зберігати монополію на те, як саме відбувається навчання?
І це плавно підводить нас до другої частини. Так що ж це за звір такий, анскулінг?
Ну, якщо зовсім коротко, то анскулінг – це така освітня філософія, яка, по суті, відкидає ідею формального навчання в класах. В її основі лежить проста, але глибока віра. Люди вчаться найкраще, коли просто йдуть за своєю природньою цікавістю у реальному світі.
І тут, до речі, дуже важливо не плутати анскулінг із домашнім навчанням. Так, обидва формати поза школою, але різниця між ними ну просто кардинальна. Дивіться, домашнє навчання – це, по факту, школа вдома. Тобто є розклад, є програма, все контролюють батьки. А от анскулінг – це зовсім інша історія. Тут немає ніякої програми, навчання просто слідує за тим, що цікаво самій дитині.
Тоді як же відбувається навчання? А відповідь проста – буквально через усе. Через ігри, через звичайні розмови, допомогу по господарству, через подорожі, книжки, якісь гуртки чи навіть стажування. І роль батьків тут зовсім інша. Вони не вчителі в класичному розумінні. Вони скоріше такі собі фасилітатори або гіди. Тобто вони допомагають знайти потрібні ресурси, створюють середовище, де можна досліджувати, і всіляко підтримують інтереси дитини.
Добре, з цим наче розібрались. Але логічне питання – навіщо взагалі обирати такий, на перший погляд, ну, м'яко кажучи, непростий шлях? І от ми переходимо до третьої частини шести ключових аргументів на користь анскулінгу.
І так, по-перше, все починається зі стосунків. Уявіть, замість вічної боротьби за оцінки і домашки – спільне дослідження світу. Другий аргумент – це ефективність. Насправді, навіщо змушувати всіх рухатися в одному темпі? Адже хтось може бігти, а комусь, можливо, треба йти повільніше. Третє – це справжня незалежність. Прихильники цього підходу кажуть, школа вчить виконувати інструкції, а анскулінг – самостійно ставити собі задачі і шукати рішення. Це, в свою чергу, веде до четвертого пункту – самопізнання. Замість того, щоб постійно слухати, що робити, дитина вчиться прислухатися до себе і розуміти, чого ж вона хоче насправді. П'ятий аргумент, і він, мабуть, найглибший – це перехід від питання «що вчити?» до питання «навіщо вчити?». Бо ж знання без контексту і мети – просто мертвий вантаж. Ну і нарешті шосте – це свобода. Свобода глибоко занурюватися в теми, які справді захоплюють, а не просто, знаєте, проходити їх для галочки.
І от усе це підводить нас до фіналу, до найскладнішої, мабуть, частини, до того самого фундаментального питання вибору.
Був такий собі один із засновників цього руху, Джон Голт, і він, як на мене, дуже влучно описав проблему. Він казав, що постійна тривога через тести, оцей вічний страх невдачі, він же не стимулює навчання, навпаки, він його просто вбиває. Він знижує здатність сприймати інформацію і змушує шукати способи, як обдурити систему, а не як зрозуміти матеріал. І оце, по суті, і є головна претензія до традиційної школи.
І все це знову повертає нас до цього фундаментального вибору. Дивіться, з одного боку ми маємо стандартизовану, перевірену часом систему, створену державою нібито для загального блага. А з іншого є право батьків обирати для своєї дитини індивідуальний шлях. Тож де проходить ота сама межа між суспільним обов'язком та особистою свободою в освіті? Чіткої відповіді на це питання досі немає.